Ми в свій час проспали, наприклад, Орлана і проспали от оптоволокно. Це не є не те, що там, ну, винних тут не знайдеш, їх просто немає. Хтось вигадав, і це була крута ідея. І вони її швидко масштабували. Я думаю, що мільярдів трьох вистачило би, щоб от прям з головою, так як хочеться, перекривати саме по технологіям. Це неприємна математика, але від неї, ну, вона існує. Теоретично держава Україна, вона не виплачує, бо вони розтягнуті, повинна виплатити загиблому майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Ми ж розуміємо, що подібна з лінія і так далі, ну, змогла б зберегти не те, що не сотні, а багато тисяч. Результат дуже простий. Ми би були в плюсі, але це в плюсі по грошам. А головний плюс, що були б живі ці люди. Тому, як на мене, два мільярди доларів для а, адекватної війни, ну, не така велика сума на весь, на тисячокілометровий фронт.